Виживулі! Це канал Nuclear Gear, і це вже моє п'яте відео. І сьогодні я затрону тему, навіщо в умовах виживання вам знадобиться труба розвідника або тактичний перископ. А отже, поїхали. Наприклад, якщо ми виживаємо в таких умовах, що є збройовий конфлікт, що є загроза зустрічі ворожої істоти, тварини або людини, яка, скоріш за все, захоче нас того самого.
Mi scusi.
Тоді використання труборозвідника – це дуже гарний спосіб себе уберегти від небажаної зустрічі. Якщо ми виживаємо в таких умовах, що навколо тільки свої, або навколо взагалі нікого немає, ну тоді труба розвідника вам не потрібна. Наприклад, можна використовувати замість труби розвідника або якийсь монокль, ну, це магніфер від АК-12, або бінокль, або якийсь нічник, або якийсь тепловізор, в якому є кратність. Тому що плюс тепловізора ми його можемо використовувати як і вдень, так і вночі. Але це інша тема. Зараз розглянемо таку ситуацію, що у нас є ймовірність зустрічі з ворожою твариною або людиною, ну або якоюсь істотою. Тоді, що дає вам труба розвідника? По-перше, ми можемо дивитися, куди заходимо, заглядати за угол. Ми можемо дивитися через якісь перешкоди. В чому плюс цієї труби розвідника? Вона подовжується. Ми можемо кудись просунути її і подивитися те, що нас цікавить. Наприклад, ми можемо сидіти в будівлі. Наприклад, ми можемо сидіти в будівлі і через невеликий отвір або через якусь щілку ми можемо просунути трубу розвідника, подивитися, є ворог чи немає, і піти або перечекати. Також в чому плюс використання такого засобу? Те, що вас не побачать вашу теплову сигнатуру. Тобто сам він має температуру навколишньої середи. Якщо, наприклад, на нас будуть дивитися з тепловізора, а ми будемо сидіти в будівлі і тільки буде визирати ось така лінза, Вона буде зливатися по температурі з навколишнім середовищем, і в тепловізор ми не зрозуміємо, що це. Ну, тобто ворог не зрозуміє. Також додатково про що я хочу сказати. Ось так використовувати не бажано. Бачите, ви навіть в відео бачите бліки від лінзи. У мене десь була антиблікова насадка, але я її не знайшов, тому маємо, що маємо. Саму трубу можна або обмотати, або покрасити. Це не має значення. В умовах виживання в апокаліпсисі, условно ми кажемо про постядерний період, були пожежі, все гниє, все руйнується, і навколо ми будемо бачити або сірі, або чорні. Тому такий або такий колір не буде виділятися.
Через диряву сосню в відео ви будете чути тривогу трішки.
Якщо ми кажемо про виживання в апокаліпсисі або постапокаліпсисі, тривога почалась, ну це таке. Або ми виживаємо в постапокаліпсисі, і в нас може бути такий момент, що засоби електроніки у нас збереглись. Про те, як зберегти засоби електроніки, буде також відео. Наприклад, у нас є тепловізор. Це тепловізійний приціл. От. До речі, сама планка також від АК-12 піде. Ми можемо взяти тепловізійний приціл. Є такі приціли або моноклі, які підключаються через провід до телефону. Є такі, що підключаються по Wi-Fi. Тобто ми можемо приєднати палку, ввімкнути телефон і також висовувати сам монокуляр або приціл вверх, або вбік, або кудись вниз засунути і подивитися, що там коїться. Додатково в чому плюс, в тепловізорі ми на відкритій місцевості можемо побачити навіть вночі живу істоту або людину по тепловій сигнатурі. Особисто у мене також був такий досвід. Я використовував тепловізійний монокль на позиціях.
Оце, блядь, наша позиція, блядь.
Тобто для того, щоб мене не побачив ворог, я брав ось цей приціл, прикріпляв до удочки, висовував вгору, роздавав по Wi-Fi сигнал, це був ще 22 рік, і дивився вночі або в тумані, йде ворог чи не йде. Тобто ви зрозуміли, бажано мати якийсь засіб оптичного спостереження. І все це залежить від ситуації, яка навколо вас. Якщо вам зручніше взяти якийсь монокль, Там 4 або 6 крат, або більше, в якому є вбудований дальномір. Це взагалі чудово. Ми можемо швидко поміряти дистанцію до цікавого нам об'єкту або до ворога і зробити ті або інакші дії. Тут також є цифровий дальномір, він адекватно працює на кілометр більше в умовах виживання вам і не знадобиться, якщо ми кажемо про якийсь контакт або про попередження небезпеки. Ми здалеку побачили небезпеку, у нас є дуже широкий спектр, як цю небезпеку обійти або вирішити і тому подібне. Ну або ж ми пересуваємось по місту, де є ворожі сили, або де є якась загроза зустріти здичавілу істоту, і днем ми можемо взяти, підходимо до угла, висунули, подивились, вулиця, яку ми хочемо пройти, чиста, нічого немає, взяли, пройшли. В інакшому випадку ми можемо висунути голову, нас можуть помітити. Або якщо ми робимо це вночі, ми можемо використовувати тепловізор, нічник, також для того, щоб заздалегідь побачити небезпеку на відстані. От. Але, в принципі, оце дуже чудова річ. Єдиний мінус – це те, що тут немає прицільної сітки ніякої, вільна версія. Але, в принципі, так як у мене є дальномір на тепловізійному прицілі, так як в мене є дальномір на моноклі, який де в мене валяється, тут мені прицільна шкала не потрібна. Але користатися прицільною шкалою, формулою тисячної, це, в принципі, в умовах виживання потрібна річ. Що таке формула тисячної, як нею користуватися, якщо комусь цікаво, пишіть в коментах, я там зроблю коротеньке відео, але, в принципі, вся ця інформація є в інтернеті. Ми кажемо про постапокаліпсис, то будь-яке зіткнення – це ще набагато більша небезпека, тому що у нас не буде рядом ніяких медиків, у нас не буде еваку, у нас не буде лікарень, у нас не буде лікарів, умовно. Ну, може, якісь будуть, якщо виживуть, але не факт. І будь-яке поранення, воно без ліків, без правильно наданої допомоги, воно буде 100% смертельне. От саме тому, якщо ми кажемо про виживання, то ось це дуже потрібна річ.
Я гадаю, мою думку ви почули, зрозуміли. Я вам навів адекватні аргументи, які основані не тільки на якихось теоретичних знаннях, а ще й на практичному досвіду, який я особисто маю. І подібний досвід є не тільки в мене. Труби розвідника використовуються ого-го з яких років, і вони допомагають. А отже, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. До побачення.